Добрий ранок усім добрим людям. У нас сьогодні субота, і ми з молодшим сином сходили в АТБ, деякі закупи зробили. Чек у мене такий собі. Зараз розповім, що купила і наскільки. Трохи купили цибулі, яблук. Ціни я не буду говорити, там все зрозуміло. Моркву купила, морква гігант. От, ну, якраз такою зручно по-корейськи натерти. От, молодої картоплі 37 чи 39 гривень за кілограм. Завтра вербна неділя, тому зробимо дещо. Купили йому в ланчбокси в школу докласти солоденького отакого. Ось такого на кожні 5 днів. Ще купила отаку шоколадку, буду робити шоколадні гілочки вербові, так як у тому році, а можливо і не буде. Не знаю. І так, ще молоко. Ось таке молоко, здається, 36, а це 34 гривні. От, у нас іде літра молока в день, а то, можливо, і більше. Часник, дві штучки. І курячі такі супові набори. По 4,80 чи десь якось так вони сьогодні були. Три штуки. Три штуки. От такі світловідбиваючі наліпки. Вершки. Це приготую якраз курку. Рушники. Я як отой ріжу їх навпіл, і в мене це серветки. В общем, для різних цілей це використовується. Сардіна. Давно не було у нас якось взагалі шпрот. Хочеться щось, яйця білі. Хліб, як завжди, я купую для кицьки нашої. В неї ось такий харчування. Так, от, будемо хлорку використовувати, туалетний папір. Я намагаюсь купувати, ну, на тиждень 4-5 рулонів. І ось такий от чай нахабний фрукт. Колись він мені дуже подобався. Хочеться щось такого смачненького попити. Ну, такі мої покупки. І так, як думаєте, наскільки мій чек? Мир буде.